Різних коралів тропічних, які не, аномально навіть тут не можуть зростати, тому що ми в помірних широтах зараз знаходимося. І перш за все ще трилобіти, ортоцераси, брахіоподи і гастроподи. Це найбільш такі цікаві організми, які проживали чотириста двадцять мільйонів років тому.
Я нашла! Нет, нет, его так не под...
Да, це частинка морської лілії ось тут. Гіпсовий зліпок, гіпсовий зліпок справжнього трилобіта.
Ага.
Так.